Набирає обертів урядова програма обміну ламп. Від сьогодні можна обміняти старі лампи розжарювання на енергозбережні. Як та де це можна зробити, розпитаю у своєї колеги Валерії Пашко. Валерія, вітаю тебе і розповідай.
Добрий день. Український уряд разом із Європейським Союзом запускає нову програму «Несемо світло разом». Якщо у вас вдома досі є ось така лампочка розжарювання, то ви можете її обміняти на світлодіодну лампочку LED, яка заощаджує електроенергію. Щоб це зробити, вам потрібно прийти до будь-якої пошти у своєму місті. Однак розпочинається ця програма із обласних центрів. До кінця місяця обіцяють уже її запустити і у сільській місцевості. Отже, ви можете принести свою лампочку і обміняти її на таку LED абсолютно безкоштовно. Ви можете прийти наживо, власне, у відділення Укрпошти будь-яке у вашому місті, або зареєструватися перед тим у Дії. Реєстрація буде діяти на 5 днів. Якщо ж у вас не вийшло за цей час прийти та передати свою лампочку, то ви повинні будете іще раз зареєструватися. Це зроблено для того, щоб полегшити логістику для Укрпошти. Власне, в українському уряді говорять, що 50 мільйонів лампочок є для того, щоб їх обміняти для українців. 30 мільйонів одержали від Європейського Союзу і 20 мільйонів від Франції. Детальніше про це почуємо.
Сучасні світлодіодні лампи допомагають економити щонайменше 80% електроенергії в порівнянні з старими лампами. Замінивши 50 мільйонів таких старих ламп на LED-лампи, можна заощадити до 1 гігавату електроенергії.
LED-лампочки. Кожен українець, який досяг віку 18 років, має можливість прийти до Укрпошти або, залишивши заявку в Дії, або зразу прийти безпосередньо на Укрпошту і змінити обмін, зробити обмін старих лампочок накалювання на LED-лампочки. Абсолютно безкоштовно, тим самим теж певним чином внести свій вклад в те, щоб допомогти енергетикам збалансовувати дефіцит в енергетичній системі, спричинений постійними ударами масованими росіян.
Якщо ж все-таки вдасться усі 50 мільйонів лампочок обміняти, то ми зможемо заощадити 10% української енергосистеми. Це приблизно 1 гігавата, що дорівнює роботі одного ядерного реактора. У часи, коли Російська Федерація постійно обстрілює нашу енергосистему, людей закликають долучатися до таких ініціатив та заощаджувати електроенергію. Студія.